Як тут живуть пенсіонери? Боже, я була просто в дуже великому захваті від того, як працює тут система. І взагалі, наскільки тут пенсіонери, ну, захищені. Да? От я коли працювала офіціанткою в готелі, і до нас приїжджали групи людей. Я думаю, боже, ну що ж це за так багато групи людей кожен тиждень приїжджають, ну, пенсіонери. А вони подорожують по Шотландії, вони собі можуть це дозволити. В них такий там цілий автобус людей, у них там вечірки, днем вони їздять по екскурсіям, їм все показують. Я думаю, які ж це в них пенсії такі, що вони так собі це дозволяють. І я так дивилася на них, знаєте, думаю, боже, як би я хотіла, щоб моя бабуся так також, знаєте, десь от після того, як вона тяжко працювала, щоб вона також мала собі можливість кудись поїхати. Чи, до прикладу, моя мама. От моя мама інвалід першої групи, вона без ноги. Вона отримує пенсію 3200 чи 3300. Ну, неможливо вижити в Україні за такі гроші. Що вони получають тут? Вони получають, ну, державна пенсія там 900 тисяч фунтів, в залежності там є якось там вони рахують. Але саме більше, що мене вразило, що вони собі збирають тут пенсію. Тому що там запитувалась от цієї своєї подруги шотландки, от, до прикладу, вони ще собі збирають оцю пенсію, якщо вона назбирала там 800, ну, до прикладу, 800 фунтів, 800 тисяч фунтів, так? Вона може взяти при виході на пенсію 200-300 тисяч фунтів, купити будинок собі, так? І ще в неї буде там тисяча, дві, ну, скільки вона там хоче, буде в неї зарплата. І плюс 1000 фунтів вона буде отримувати собі пенсію від держави. Як ви думаєте, класно, правда? Я би дуже хотіла, щоб так система працювала в Україні.